Господу Богові в церкві і просити у нього якісь певні свої земні блага. Сьогодні у нас незвичний день. По-перше, у нас сьогодні шановані гості, і я дуже радий, що сьогодні вони до нас завітали. Я хочу представити вам Дмитрія Власовича, доктор богословських наук, професор і завідувач кафедри філософії, якщо я правильно називаю, правильно, да? Академік Академії наук Вищої освіти України. Знана людина, історик, видатний історик, написав багато книжок. І ви знаєте, без таких людей, звичайно, оскудіє наша українська земля, якщо немає кому написати історію своєї рідної землі. Це визначна подія. І Ніна Шаварська, головний редактор Національного радіо України і, звичайно, поетеса, неодноразово мала премію за свої вірші.
Ближче станьте. Ближче.
Це теж знана і визнана людина у нас на Україні, теж повинні знати, як би сказати, наших героїв треба знати в обличчя. І це дуже знаменно. Но перед проповіддю я хочу привітати Дмитрія Власовича із його днем таким народження. Завтра йому виконується 75 років. Давайте попросимо Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він його укріпив, зміцнив його, щоб дав великої наснаги йому до творчості, щоб ця творчість тільки...
Ось це вже виповнилось, 7 числа, а скільки днів толку?
Нічого, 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 нормально.
Я вибачаюся, це тим більше.
Цілий жовтень, бо я народжений 7 жовтня, а
То можна вітати.
Ага.
хрещений 8 листопада. Так що ці
А тоді, да, тоді можна до хрещення називати, що народився, бо народилося при хрещенні, народився,
31 день, да, я
Так це ж тут.
поэтому я правильно писав.
фізично народився 7, а духовно 8 листопада.
А восьмого, правильно, ну, так що моя помилка не дуже визначна така. І я дуже радий, я хочу, звичайно, щоб Господь не те, що я просив, дарував йому, укріпив його і, звичайно, щоб він своїми знаннями, своїми такими історичними опитами і тими відшуканнями, які по крупицям дається, я ж розумію, що таке творча людина, яка хоче допомогти українському народу пізнати свій український світ, український бит, українську культуру, тому що мало у нас пишуть, а те, що й писали, звичайно, погубили його в застінках КГБ, звичайно, його погублено дуже багато історичних творів, які збагачували нашу культуру, але, на жаль, пробиваються до нас дуже-дуже важко, навіть незважаючи на те, що якби вже і 20 років уже із та чуть більше із того, що у нас от перестройка, перестройка, хоча ця перестройка по історичним даним, я щось не бачу, що ця перестройка грає на відтворення і збагачення українського народу, а щось воно усе пригноблює його. Ну, причина є, я не буду називати цю причину. Я хочу від імені церкви, від імені прихожан привітати нашого дорогого гостя і, звичайно, вручити йому ці квіти. І хай ці квіти радують його, тому що
Усе впаде.
Треба було підійти вам туди.
та нічого, це хіба це перший раз чи що? А як Господь ходив і воскриннями замітав землю, та й нічого. Вітаю вас, так що хай вас
Дякую.
Господь береже.
Дякую, отче. Дозвольте мені маленький подарунок, я не знаю, думав, що у вас є кіоск. Це я тут свою одну книжечку дарую релігії, культи і секти світу. Також переспів вже покійного нині поета Миколи Карпенка двох біблійних книг на сучасну українську поетичну мову: книга Іова і книга Еклезіаста. Я був богословський редактор цих книжок і також кілька книжечок такого богословського змісту «Величає Ісуса Христа» і «Будьте радістю Богородиці», для чого і як потрібно сповідатися. Я думав, що сьогодні хтось посповідається, але маленьку тільки дитинку, це молодь і жива парафія, Нова Євангелія України, це інших авторів, але з них дві книжечки моїх.
Особа, наша дитина.
Всіх я не міг, бо я написав за своє життя 40 книжок, але дарую, я вперше, коли ще був студентом університету, то в Острозьких тут лісах проходив військову підготовку, бо в Київському університеті ми в армії не служили, а проходили щороку, і це було тут під Острогом. Тому я дуже радий через багато років, десятиліть відвідати цю благословенну землю. І хоч ваша церковця скромна, як капличка, але оцей блискучий, прекрасний край Чернігівський з цими процвітаючими полями, з річкою Десною, яку ми проїжджали. Це є храм Божий, помолитися можна навіть на відкритому повітрі, і Бог приймає. І якраз Бог живе там, де бідність, де скромність, а не де роззолоченість, але немає справжнього Божого Духу. Тому нехай Господь благословить ваше село, вас, дорогі жіночки, і молодих, хто є, і діточку цю, яку сьогодні принесла молода пара. Тому я від імені нашої Богословської академії, ректора, митрополита Епіфанія, і від усіх, і, можливо, навіть я б сказав, від Святішого Патріарха, тому що я його радник, як член Вищої церковної ради. Ось ми через місяць відбуваємо з ним на візиту до Сполучених Штатів Америки, там у нас теж є біля 20 парафій, і тому я передаю вам від нашого стольного Києва і вам, отче Олександре, ці книжечки.
Спасибі, дякую вам.
От, і дякую. А ці квіточки, які вони не гарні є, але я думаю, що Пресвята Богородиця завтра Покрова, я передаровую тобі, дорога наша мати, дорога наша покровителько українського народу, дарую ці прекрасні квіти, які мені вручив отець Олександр. І хай
Добре, ви там положіть, потім матушка найде.
своїми молитвами.
Є у нас там вазочка, потім поставимо її. Дякую вам. Ну і тепер повернемося ми до сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас непросте було читання. Перше читання євангельське дуже складне було і для розуміння, і для восприйняття. Навіть на церковне слово мені легше читати і легше мені восприймати, і я розумію сам смисл Божого Слова. Але для людей я сьогодні прочитав на українській мові, хоча я ні-ні, да й читаю на українській мові, можливо, для людей восприйняття українською мовою, тим більше переклад не дуже, я би сказав, що не такий уж і поганий. Були інші переклади українською мовою в Біблії, і вона не зовсім звучала по смислу церковнослов'янській мові. Були такі Біблії, але ця Біблія, я б не сказав би, що вона погана. Вона хороша Біблія, хорошо читається.